Добрий день, мене звати Ольга. Дуже багато років я користуюсь цією бібліотекою, ще коли була школярка, вчилася в 19-й школі, конспектувала тут, ходила і книжки брала. Потім поступила до нашого національного університету, я за фахом філолог, англійської мови та літератури викладач. І конспекти тут робили, ходили там з дівчатами, з співкурсниками. Зараз працюю в Дніпропетровській медичному університеті державному і дуже часто хожу, ще беру книжки для мами своєї, читаємо українську літературу або переклади українською мовою. Дуже задоволена бібліотекою, вашим асортиментом, у вас такий сучасний асортимент і людьми, які працюють тут, дуже доброзичливі, завжди допоможуть щось цікаве, що тебе знайдуть, що тобі до вподоби. Мені дуже подобається тут. Дуже затишно, по-домашньому. Дякую всім, хто працює тут.